Польські протестувальники продовжують блокувати міжнародний пункт пропуску Устилуг-Зосин. Про це Суспільному розповіла речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. З її слів, нині тридцять п'ять вантажівок очікують на виїзд з України, на в'їзд п'ятнадцять.
По пункту пропуску Устилуг здійснюється пропуск по одній вантажівці в годину на виїзд з України і близько трьох автомобілів щогодини слідує на в'їзд в Україну. Легкові автомобілі та автобуси пропускаються у звичному режимі.
Польська блокада триває і на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Як розповіла Суспільному речниця Волинської митниці Валентина Черниш, польські фермери більше тижня не пропускають на в'їзд до Польщі жодного українського вантажу і вимагають відновити дозвільну систему для українських перевізників на території країн Є С та обмежити імпорт української сільгоспродукції у країни Євросоюзу. шістдесят вантажівок минулої доби в'їхало з Польщі до України через пункт пропуску Ягодин.
На в'їзд сталі показники, приблизно п'ятдесят-сто вантажівок прориваються з огляду на те, що вони можуть вести швидкопсуючі, небезпечні вантажі або гуманітарну допомогу. Станом на сьогодні у черзі на в'їзд до України, там де жива черга, п'ятсот вантажівок. Тобто їм там стояти у тій п'ятнадцятикілометровій черзі приблизно з тиждень. На виїзд у нас живої черги немає, бо електронна. В електронній все далі і більше скорочується кількість зареєстрованих вантажів. Сьогодні більше п'ятисот, але це через те, що водії переписуються на інші пункти пропуску.